В твоє життя прийде ще переміна, і засіяє сонце на шляху. Ти Господом улюблена дитина, ти так потрібен Господу Христу. Ти часто плачеш, часто знемагаєш, хоч на очах не видно твоїх сліз. Як щось змінити у житті, не знаєш, і бачиш тільки відчай і смуток скрізь. Я твій Господь, чому ти забуваєш, що в мене сила, в мене, о дитя, чому до мене ти не поспішаєш? Невже не поспішу на поміч я? Я той, хто поряд у тяжку хвилину, і навіть коли злим є все життя, ніколи не покину я дитину, яка страждає й плаче без кінця. Мій рідний син, чому ти так страждаєш? Чому у ранах вся душа твоя? Чому в зітханні так ти знемагаєш? Хіба змінився в цю хвилину я? Я твій отець, тебе я підкріпляю і тобі своє потішення даю. Усі твої проблеми добре знаю, я бачу, що стоїш ти на краю. Я чую всі німі твої питання, я бачу, що страждає так душа, та я з тобою аж до днів останніх. Живий Господь, жива душа твоя, і хоч тремтить від холоду все тіло, нові удари ворог завдає, ти не забудь, мені усе можливо, на все свій час і місце своє є. Для мене ти багато дуже значиш, я понад все, дитя, тебе люблю. І в час, коли у серці гірко плачеш, я витираю цю сльозу твою. Я не пішов, тебе я не покинув, і хоч, здається, виходу нема, та я даю для тебе свою силу, і ти живеш, повір, не надарма. Що допустив, усе я контролюю, і над тобою є рука моя, завжди і всюди, сину, тебе чую, молитва до небес летить твоя. Не думай ти, коли я все влаштую, а по всі дні мені ти довіряй. Я проведу тебе, я порятую, я є твій Бог. Прошу, не забувай, тебе люблю, про тебе пам'ятаю. Я твій Господь, тебе благословляю.